Що означає, що в Кременчуці з'явиться монастир? Це перший монастир в нашому місті. Що це означає даже для міста, для нашого?
Ну, монастир – це особливе місце, і воно відрізняється просто від парафії, від храму, які зазвичай ми бачимо і знаємо в тому чи в іншому місці, куди ми ходимо, молимося і відвідуємо їх. Монастир – це місце, де не просто буде парафіяльне життя, а де буде формуватися чернеча громада, чернече життя. Ну, як ви знаєте, монастирів є дуже багато в Україні, вони відіграють особливу важливу роль, і завдання Православної церкви України теж не просто створювати нові монастирі, але збільшувати чисельність чернецтва взагалі у Православній церкві України, бо чернецтво – це духовна основа будь-якої помісної церкви. Тому для вашого міста це є своєрідне благословення, яке ви отримали сьогодні. Ми поставили вже ігумена цього монастиря, ну і будемо сподіватися, що він буде збільшуватися в першу чергу кількісно майбутніми ченцями у цьому монастирі.